Він народився у Росії, а життя віддав за Україну. Адрій Бровінський до зони АТО пішов воювати добровольцем. Мріяв він витурити зі сходу України окупантів, колишніх, власне, своїх співвітчизників. Та так вийшло, що від їхніх рук герой загинув. Він закрив собою від куль брата-близнюка.
Його немає вже 40 днів, а мати й досі не вірить, що її Андрій більше не повернеться додому. Жінка розповідає, в родині до останнього не знали, що їхні хлопці-близнюки в зоні АТО.
Телевизор, там, ну, бывает такой, знаете, как собака, кот там.
Батькам брати розповідали, служать в Бердичеві і лише випадково обмовились, що поруч море.
2 неділі тому, перед смертю Андрія, вони на один день заїжджали сюди. И тогда мы узнали, что они уже в горячей точке. Потому что они проговорились, что сегодня едем на Азов купаться.
Андрій разом з Олександром охороняли блокпост у Новоазовську. Територія контрольована українською армією, але там час від часу стаються диверсії. Того разу бойовики відкрили мінометний вогонь. Андрій зреагував миттєво і прикрив собою брата.
Но осколки он взял на себя. Ну, потом меня накрыло дальше, его убило. Ну, уже потом обратно сказали на позиции, побежали на позиции. Когда прозвучало, что пошла перекличка, вот, я услышал, что Бровинскому ничего не говорите, пока мисс. Вот. И потом я узнал, что Андрюхи нет.
Контужений, але живий завдяки братові. Олександр зараз проходить реабілітацію у військовому санаторії на Вінниччині. Хлопець розповідає, бути патріотами і справжніми чоловіками їх навчив батько, російський військовий. Україну родина вважала своєю батьківщиною, адже перебралися сюди, коли близнюкам було по 13 років. Їм не бракувало бойового духу, а от надійної захисної екіпіровки не було.
Ну, я їм шила два матраса з мікрофайбера, бо я на швейні робила. Дві плащ-накидки зшила такі, щоб від дождя накривалися вони, бо нічого не було. Он вот здесь лежал, понимаете, у него, если бы была бы каска, вот тако прямо то дюрка в нього.
Вот, по телевизору.
Якби була каска, була бы дюрка? Конечно, нет.
Ось цей військовий кашкет, який був на Андрієві замість каски. Його старший брат Сергій ледь стримує сльози. Поки близнюки воювали, він був волонтером. Передавав бійцям прилади нічного бачення та біноклі. І нещодавно придбав каски та бронежилети. Брати отримати їх не встигли.
Обрадовал, я говорю, броники выслал. В четверг ориентировочно уже будут у вас на голове каски. На тот момент он стоял в одной кепке. И случилось то, что случилось.
Ніякої допомоги після смерті вояка родина не отримала. Йому не присвоїли ні звання, ні нагороди. Попри це, Олександр після одужання планує повернутися у зону бойових дій. Воюватиме за двох – за себе і за брата.
Что двойняшки – это одна жизнь на двоих.
Анна Тітовська та Микола Назаренко, Вінниця, СПЕЦКОР 2+2.